Tonight I'm gonna feel alive, and no, I won't be acting nice. So baby, go and start a fight. I'm in love with the city lights. Look, I'm enough of a big star. I got my girls and I got my cars. Come here, baby, be a buzz. Do whatever you want. Unlock your shop. We're about to pop. Whatever I do, not up to you. We gonna shut it up. La la la. Let's drop, won't stop. Unlock your shop. Whatever you do, not up to you. We gonna shut it up. Today I found out what I want. It's everything I never had. I spent a lifetime feeling sad, feeling sorry for the
Привіт-привіт усім привіт! Ви на каналі Плаття-терапія, мене звати Юля. І сьогодні у нас проста, але не менш цікава сукня, ніж попередні, які є на каналі. Отже, сукня вільного покрою, трапеція, широка, вільна, комфортна, з декоративною відстрочкою, але вона не просто так, та з каптуром, каптур або ж капюшон. Виконана із дуже теплої тканини, кашеміровий трикотаж із інтернет-магазину «Занна». Має універсальний бежевий колір, який чудово поєднується з багатьма речами з вашого гардеробу, як з білими кросівками, так і з модними якимись кедами, з будь-яким одягом абсолютно. Ви можете робити варіант більш подовжений або ж варіант більш короткий, хто як полюбляє. Цей е, строчка, ось ця шовчик, він несе не просто декоративний характер, а й функціональний. Оскільки ми з вами не пласкі, а люди випуклі, то в нього закладені деякі технічні моменти. Також я зараз вам розкажу про обробку. Отже, каптур функціональний в нас. Якщо будете носити курточку, наприклад, без капюшону, то накинете на голівоньку, щоб вам було затишно і не холодно. Зверніть увагу на дуже охайну обробку каптура. Нічого складного, просто підгибочка, але виглядає охайно. В нас скрізь тут, на цій сукні, є відстрочечка на пів сантиметра. Зверніть увагу, отже, півстрочка на пів сантиметра по плечовому шовчику, так, рукав. Спущена в нас лінія плеча, але рукав виглядає за рахунок цього охайно. На рукаві ось тут є відстрочечка також на пів сантиметра, так? Ну і сама ось ця відстрочечка також дуже гарно виглядає на ширину вашої лапки. Ну, зазвичай там півсантиметрова ширина. Низ Для того, щоб зробити низ охайним, обов'язково я користуюсь клеєвою паутиночкою, за неї вам розказую в кожному відео. Тут три сантиметри ширина підрубочки низу, так ось оверлок, підгибка і зверху прострочили прямою строчкою ниточками в тон. Так само і на рукаві, все один в один. Ця тканина, вона е, на сайті магазину Занна чомусь в відділі костюмованих тканин. Але по факту це ось такий щільний, малоеластичний трикотаж. Це трикотажне полотно, це не сукно. Тому з ним для новачків буде набагато легше працювати, ніж просто з сукном. Тому що сухі тканини, вони менше піддаються вологотепловій обробці і з ними важче працювати. Ось саме з цією тканиною проблем не буде. Вона надзвичайно якісна і надзвичайно тепла. Можна шити не тільки сукню, ви можете пошити також комплект. Це можуть бути штанці і світшот, ну, за бажанням, як захочете. На каптурі також у нас є один шовчик, який ось теж зроблений з відстрочкою на пів сантиметра. Каптур може бути як більшим, так і меншим, просто як декор. Це може бути просто комірець, хто як забажає. Абсолютно нескладне відео, виточок немає, класичної пройми немає, немає нічого складного. Тому ж, якщо ви навіть ніколи в житті не шили, сміливо можете починати свій швейний шлях ось з такої сукенки. По тому, скільки тканини вам знадобиться. Приблизно, приблизно, давайте рахувати. Отже, верхня частина п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сантиметрів, ось саме ця, так? Нижня частина у нас також десь п'ятдесят сантиметрів. Рукав п'ятдесят сантиметрів, тут короткі манжети, і каптур сорок. Але оскільки я це все люблю робити, щоб тканини було якомога менше на ось цю сукню, то в мене пішло приблизно метр сорок, метр п'ятдесят. І з цими всякими відрізами, з каптуром метр п'ятдесят, тут об'єм грудей включно, ось цієї сукні, вона оверсайз, до сто п'яти — сто шести сантиметрів. Якщо більше, то тканини потрібно буде більше. А так, дівчатка, можете шити навіть ось просто копіювати по цьому відео, незалежності від вашого об'єму грудей, будь то вісімдесят п'ять сантиметрів чи сто п'ять, підійде в будь-якому випадку, тому що крій ось такий універсальний. Ну що ж, побалакали, помірку, примірочку ви побачили, тож сміливо беріть ножиці в руки, хай до вас прибуде муза і шийте гарні речі. Сукню на мені ми з вами також виконували, таке відео на каналі є. Це сукенка з спідницею трапеція з дуже такої щільної в'язаної еластичної тканини. Якщо таке відео ви не бачили, то зверніть на нього увагу. В описі під цим відео ви знайдете посиланнячко саме на нього. На цьому все. Бувайте здорові, бережіть себе та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Велика вам подяка за ваші вподобайки, за ваші лайки, за ваші коментарі та за ваші донатики. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі! Сьогодні у нас з вами буде тепленька сукня, яку можна носити весною, взимку, вона в спортивному стилі, підійде під кеди, кросівки і якісь невисокі чобітки. Ну, можна навіть з високими чоботами. Метр п'ятдесят тканини при ширині, тут також, мабуть, метр п'ятдесят. Так, метр п'ятдесят ширина, метр п'ятдесят довжина. У мене теплий ось такий кашеміровий трикотаж із Анни. Ви можете обрати двонитку, трьохнитку, трьохнитку на флісі, будь-який матеріал. Тканина в мене ця злегка еластична, трішечки. Перше, що ми робимо, це для нижньої частини нашого плаття відміряємо рівно п'ятдесят сантиметрів. Ось дивіться, п'ятдесятисантиметрова лінійка, приклали, бажано відрізати рівно. Ось так ми прикладаємо, робимо відмітку і е, відміряємо, так? І відрізаємо. Це для нижньої частини нашого плаття. Можете взяти довше, якщо хочете довше плаття. Можете взяти менше, якщо хочете плаття коротше. Так? Ось. Є. Тепер увага! Ось коло одної кромочки розгортаємо. По ширині, ми все робимо по ширині. І зараз ми відміряємо для рукавів. Тут у нас вистачить на два рукава. По ширині рукав, це ваша рука в об'ємі де біцепс плюс десь десять сантиметрів. Враховуйте це. Я беру так, ну десь приблизно тридцять п'ять тридцять шість сантиметрів. Можна взяти трошки більше, хто як захоче. Бачите, ось так складаю, щоб відразу мені видно було. І відрізаю. Ось, намалювала. Оце ширина, бачите? Раз і два. Два рукава, бо руки в нас дві. Це така економія тканини. Бо як по журналах шиєте, там вам на таке плаття треба буде три метри тканини. Ось, для двох рукавів. Є, відміряли. Тепер, що ми робимо? Для... Нам треба поділити оцю тканину, що залишилась, для капюшона, тут вам вистачить, і для Верхньої частини плаття. Так? Ділимо, кладемо ось цю всю тканину, і нам потрібно поділити, щоб вистачило. Для капюшона скільки ми беремо? Ну, десь приблизно тридцять сім сантиметрів по висоті, тридцять сім тридцять вісім. Ось так, щоб він не малий, бо він на голову наліз. Оце це верхня частина нашого плаття. Все дуже просто. І на кармани вистачить, і на манжети, хто захоче. На все вам вистачить. Ось, відрізаю. Це на капюшон, отут складіть. Тепер кроїмо верхню частину плаття. Ось у мене ширина. Дивіться, яка вийшла ширина. Тут п'ятдесят сім сантиметрів на півобхват. В принципі, на любу дівчину хватить. У нас з вами оверсайз. Якщо вам цього замало, то беріть тоді більше тканини. Так, розділяємо навпіл. Можете зробити трош-, трішечки уже, якщо хочете не такий широкий оверсайз. Так, розділяємо на полочку на спинку, складаємо навпіл. Ось таким чином. Раз і два. Склали. Виклали рівно. Зверху полочка, знизу спинка. Там потім підрівняємо для балансу. Дуже проста викройка від е, згину відміряємо двадцять-двадцять один сантиметр. Це як орієнтир у нас. Так? Далі ширина горловини. Беремо вісім з половиною дев'ять сантиметрів, поглиблюємось на чотири сантиметри. Вимальовуємо на півколо, от таким чином. Синій в мене мило, з Анни, до речі, дуже вам гарно його видно. Тут спускаємось на три сантиметри, робимо відмітку. З цієї точки до цієї, отак як лінійочка йде, проводимо рівну лінію. Тепер тут забираємо ще приблизно півтора сантиметра до ось цієї точки. Це щоб плечі не стирчали, ми завжди так робимо. Плавно, щоб лінія плеча була не просто, бачите, ось скільки лишнього, щоб було гарно. Тепер тут ми десь приблизно двадцять-двадцять один сантиметр пройму залишаємо. Бачите, що я зробила? Тут забираю десь два сантиметри і ось сюди донизу отак з'єднуємо. Плавною лінією. Плавною, щоб тут не було гостряка. Ріжемо. Можна по два, бо тканина така досить плотненька. Є. Так. Тепер тут.
Тепер увага! Зі спинки, отак розвертаємо їх, кладемо одне на друге. Так? Оприділяйтесь, де у вас полочка, де спинка. Зі спинки зрізаю два сантиметри. Лінійку отак приклала. Баланс той, який потрібен, щоб було гарно. Плаття не завалювалось назад. Зрізали. Бачите, зрізали. Тут приклали лінійку, ось на ці два сантиметри, і зробили отак, плавну лінію. Бокові шви тим самим однакові, а баланс для полочки в нас є. Готово. Тепер почаклуємо над горловиною і над плечовим зрізом. Горловина, поглиблюємо її десь на шість-сім сантиметрів, отак. До восьми, не більше. Так, поглибили, але ще ми там заберемо трошечки з плеча. Ось так поглибили гарнесенько. І тут з плеча я забираю ось тут десь до сантиметра і виводжу сюди плавною лінією. Ось дивіться, як я роблю. Це щоб плаття не завалювалось у нас на спину. Є. Хто молодець? Ви молодець. Де наша тканина для рукавів? Беремо її. Ось вона так. Розрізаю на два, бо руки в мене дві, і вас дві. Зрізаємо охайно дуже кромочку. Є. І складаємо отак одне на одне. Так, дивимося, щоб гарно було. І що ми робимо? Беремо лінійку, прикладаємо сюди на скіс плеча, щоб вам видно було візуально на столі. Тканину згин прикладаємо сюди. Так? І рухаємо рукав так, щоб тут нам, враховуйте, що тут буде шов і там буде шов. Тому отак от десь у нас воно викладене, так, тут на шов забрали. І тут ось з цієї точки отак сюди відрізали. Зайве. Ой, тут не відрізала. Тут не має бути гострячка, оце отак от зрізали. Бачите, ось так має бути. І ще нам потрібно буде манжет, бо це рукавчик закороткий. Скільки ми візьмемо на манжет? Ну, десь приблизно нам він потрібний десять-одинадцять сантиметрів, та помножить на два. З цієї тканини, що на капюшон. Зараз будемо кроїти з вами капюшон.
Ну, дуже проста викрійка капюшона. Отже, ось в мене згин, там ми потім розріжемо. Десь приблизно тридцять два на тридцять вісім на сорок сантиметрів. Ось два кусочка розрізали. Ми з вами вже капюшони кроїли і не один. Ви можете обвести по контуру ваш готовий. Так. І тепер увага! Що нам потрібно зробити? Беремо лінієчку. Тут від краю проводимо лінію вісім сантиметрів, ось так. Провели. Тепер від цього краю забрали шість сантиметрів. Так. І можете оцю лінію візуально розділити на два, ну, щоб вам видно було. Цю лінію сюди. Тепер цю відстань ділимо на два, відрізочок. Так? Це проводимо отак, але лінія має бути плавна. Тобто оця вся лінія має бути отак більш-менш плавна, щоб не було гостряків. Тут ми робимо заокруглення, бо голова в нас то кругла, ну більш-менш, так, в людей. І ось таким чином ми з вами. Тут можете рівну лінію, а потім ось так. Бачите, хвостик, щоб був. Тут заокруглюємо. А там у нас підвернеться потім. Так, тут дивимося, щоб рівненько було. Ось бачите, в мене тут не зовсім рівно, бо тканина була нерівно одрізана, то вирівнюємо. Так. Тут цей хвостик має бути трошечки отак рівніше. О, ось так, бачите? Все, готово. Тепер з тої кусочка тканини, а ось вона, робимо ще два манжета для рукавів. Значить, розмір манжет. Рукава в нас два. Розмір манжети, а ну зараз я подивлюсь, чи вистачить. дев'ятнадцять сантиметрів. Ну, в принципі, вистачить, да? Оцього. Тут рівніше. Так, беру по ширині двадцять два сантиметри, двадцять три, а по висоті тут вісімнадцять-дев'ятнадцять. Ну, можна й двадцять взяти. Вже будете дивитися. Все, і просто розрізаю на два. Бо дві руки. Отже, ширина двадцять три, висота дев'ятнадцять. Два манжета. Такі, щоб рука пролізла. І в їх нам, я думаю, вистачить цієї довжини рукава. Тут вийде трошки більше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Ну, будете дивитися, якщо короткий рукав, то можна зробити і довший. В принципі, ця манжета, вона може бути не в два слої, а в один. Я вже потім на примірці подивлюсь, бо мені здається, що короткуватий. Давайте порахуємо точно, яким має бути манжет. Зараз ось складемо, щоб ви розуміли приблизно. Накладаємо тут десь на сантиметр і манжет. Отже, ширина плечей у нас приблизно вісімнадцять сантиметрів.
І тепер ось, дивіться, точка. І тепер рукав має бути десь сантиметрів шістдесят три шістдесят чотири. Ось дванадцять сантиметрів приблизно. Тобто, а так виходить десь п'ятдесят дев'ять шістдесят. Ну, в принципі, то цього нам вистачить. Але можна рукав зробити, манжету зробити в один слой, бо тканина товста, не подвійна. Отак я зроблю, дивіться. Зараз я вам все скажу. Отак. О, буде десь отак. Хай оце так і буде, потім просто зробиться більша підгибочка. Манжети не будуть двойні, будуть в один слой. Все, тепер ми кроїмо з вами нижню частину сукні. Головне не сплутати де що, ну я думаю, що ви не сплутаєте. Це поки що залишаємо, беремо оцей кусочок, що був, ми одрізали п'ятдесят сантиметрів. Ви його всі пам'ятаєте, так? Це поки що не ховайте. Відрізаємо кромку і розділяємо навпіл. І складаємо так одне на одне. Як завжди, так? Склали одне на одне. Тепер берете оцю верхню частину плаття, прикладаємо сюди і ставимо тут ось точечку, щоб було одинакове по ширині. Бачите, що ми зробили. Тепер з цієї точки вниз просто малюємо рівну лінію. Так, по трапеції. Взагалі це не складно зробити, правда ж? Нічого складного. Так? Тут ми забираємо півтора сантиметра, отак. Десь сантиметрів десять і отак от. Чого поглиблюємо, щоб... бо ми з вами не плоскі. Ми не можемо просто взяти і рівно пришити. Бо буде некрасиво. Так. Бачите? Тут півтора сантиметра лінію сюди вивели. Півтора сантиметра я маю на увазі ось тут. Сама звичайна трапеція. І тут це отак от поріжемо. Тепер увага! Бо все, що по трапеції, лінія ця видовжилась, кусочок оцей необхідно зрізати. Як же ми його оприділимо, скільки треба зрізати? Беремо за оцей згин, притуляємо сюди і дивіться, ось, бачите, різниця оця. Отак от намалювали. Ось, видно його. І оце зайве отут отак зрізали. Воно нам ні к чому, щоб не висіли хвости на спідниці.
Так, викройка плаття готова. Зараз буду показувати, як зшивати і що робити, куди бігти. Все, тут все зробили, все красиво. Тепер починаємо збирати до кучі. Так, ну, спочатку можете спідниці попришивати доверху. Це зробити надзвичайно легко. Кладемо лицем до лиця. Ось таким чином. Лицем до лиця і зшиваємо полочку і спинку. Верхню частину зшиваємо з нижньою частиною плаття. Ну, простіше ж не придумаєш, правда? Взагалі дуже просто. Зшиваємо. Ось спинка і полочка. І ще зроблю я відстрочку, щоб воно було, ну, геть в такому гарному стилі. Оце зшили. Між собою зшиваємо. Тут шили і там шили. Зшиваємо верхню і нижню частину сукні. Шили, загортаємо оцей шов вверх. І охайно проходитесь отут прямою строчкою зверху, ну, як декоративно. Можете цього не робити, я зроблю. Так, ось тут прострочу. Так само зшиваємо потім плечові зрізи, вкладаємо лицем до лиця. Після того, як будем, будуть зашиті, цей плечовий шов на лице, отак, теж зробите відстрочку. Нічого складного, робимо. Я зараз шию і все заодно построчу, щоб гарненько було. Так. Капюшон зшиваємо, кладемо лицем до лиця, зшиваємо. І теж ви зробите отут на лице, теж зробимо відстрочку. Зараз все пошиваю, покажу, нічого ж складного. Так, отут зашили. Дивіться, ось прострочила на пів сантиметра, капюшон, плечові шви і оці ось шви. Тепер обробляємо капюшон. Як це зробити? Та дуже легко. Оцей зріз, широкий оцей, що ми робимо? Спочатку завертаєте, ну, десь приблизно на сантиметр, потім ще на три і строчите прямою строчкою тут і тут. Так? Ну, щоб гарно було, охайно. От необхідно підготовити капюшон таким чином. Тепер рукава. Манжет залишаю я в один слой, не буду в два рази складати, тканина товста. Щоб пришити гарно манжет, бо він же, бачите, настільки менший, ніж рукав, і тканина погано тянеться, ви не зможете розтягти. То ми прокладаємо пряму строчку, стягуємо, потім пристрочили манжет, загорнули. І можете також зробити ось таку гарну відстрочечку на пів сантиметра. Вже будете дивитися. Підготовлюємо рукава, підготовлюємо капюшон. Покажу, як рукава пришити до сукні. Отже, капюшон підгорнули два рази, прострочили. Я по краю навіть не строчила і так дуже охайно виглядав.
Рукав прострочили. Тепер пришиваємо рукава і зшиваємо сукню в кучу. Рукава пришиваються дуже просто. Теж можна оцей шов буде отстрочити. Значить, ми складаємо ось так на середину. Так. Ось. Отак крепко не тяніть, от як є, щоб вам зручно було пришивати. Ось, бачите? Пришиваємо, шов тоді загортаємо в сторону виробу. І теж можете отут на, на пів сантиметра, так само, як і тут, прострочити, ну, щоб гарно було. Так? От, і покажу, як пришити капюшон. Ми його трішечки отак стулимо одне на одне отут. Так. Головне, щоб сюди пролізла ваша голова, у цей отвір. Ось в оцей. Так? Тому тут з цим уважно, будь ласка, щоб в оцей отвір пролізла ваша голова. Тканина трішечки еластична. Якщо тканина мало еластична, то треба трошки ширше отут робити капюшон. Ну або менше підгортати. Зрозуміли ви? Ось, бо це сюди пролазить ваша голова. Оцей шов на рукаві загортається в сторону виробу, тому що в нас лінія плеча спущена. І я також відстрочила отут на пів сантиметра, щоб гарно було. Тепер ми складаємо це наше привидіння ось таким чином. Викладаємо рукав в одну пряму лінію, щоб у вас отут заломів ніяких і горбів не було. Бо часто в цьому місці в новачків виникають проблеми. А чого? Бо ви отак от не виклали рукав. І потрібно зашити так, щоб ці всі шви состикувалися, що ви тут строчили. Попередньо можете обробити рукав, ну, подивитись на довжину. Так? Просто пряму лінією обробите рукав, обробите низ. Тепер капюшон. Е, можете по викройці взяти ширше, щоб зробити на запах. Так? Ми його зшиваємо отут, дивіться, так як він іде. Отут ми його зшиваємо, беремо і зшиваємо отут буквально крапалину оцю. Ну, я не буду зшивати. Я просто заколю, щоб вам показати. Оце, оце саме оце місце, так? Тепер ми що беремо? На спинці серединка. Можете намалювати ручкою. Ось є ручка для тканини, вона від пари зникає, щоб потім тряпочкою мокрою не цей, не ялозить. Так, ось я поставила відмітку. І середина переда. Тепер вставляю ось тут, де в мене заколоті булавки, це середина переда, ну а тут зрозуміло, що вам буде легше отак оприділитися. Я Вставляю сюди чітко, ось, бачите, посередині. От пальцями я тримаю. Ось середина і середина оцих, що я заколола. Краще попередньо зафіксувати, ну або заметати, щоб нікуди не ділось. Вставляю капюшон, вставляю. Ось так зшиваємо по колу. І ви що можете зробити? Також от на пів сантиметра відстрочіть потім отам по кругу, по колу. Щоб гарно було, щоб у вас, ну, в одному стилі ця сукня була видержана. В оцей отвір має проходити ваша голова. Не моя, а ваша. Голови в усіх різні. Ну, тут, в принципі, такий отвір, що проходить. Після того, як ви зшиєте, обробили, загортаємо рукав десь на три сантиметри і прострочите прямою строчкою. Низ теж на три сантиметри прострочите прямою строчкою. Захочете, пришиєте зверху сюди ще кишеню кінгуру, як на цьому. Тут, в принципі, ось кусок ткані у нас залишився. Як на звичайних толстовках. Можете пришити. Я не буду. Бо воно буде таке плаття, можна і так, і так його носити. Ну що ж, на цьому все. Розказала вам дуже все досконало. Шийте, не бійтеся експериментувати. Можете нашити кишені, можете довжину зробити якусь інакшу. Можете взяти капюшон одного кольору, рукава, манжети іншого, такий колор блок зробити. Вже будете дивитися, як і що. Ну що ж, на цьому все. Не забувайте ставити ваші вподобайки. Всім вам цьомки-бомки. Бувайте здорові, до зустрічі!